Капуста з овочами, салат. Настільки просто готується, неодмінно треба, щоб така заготовка стояла у вас на полицях. Капуста 1,5 кг нашатковую, морква 300 г на крупну тертку, цибуля 300 г півкільцями, перець солодкий 500 г соломкою, помідори 500 г на часточки, капусту солю 2 столові ложки, це 60 г, переминаю, додаю цукор 4 столові ложки, це 100 г, олія та оцет по пів склянки, а це по 120 мл. Додаю підготовлену нарізку, перемішую, залишаю на 1 годину, періодично ворушу салат. Розкладаю чисті сухі баночки, вийшло 4 штуки по 900 мл і одна 1 літр. Рушничок на дно каструлі, заливаю холодною водою банки по плечі і з моменту закипання стерилізую півлітрові баночки 40 хвилин, а ось ці 45 хвилин. Закручую, перевертаю, закутую. Ось і весь процес, геть беззаморочковий рецепт.